Добарін Костянтин Вікторович народився 23 квітня 1986 року в селищі Гродівка Покровського району Донецької області. Дитинство та юність пройшли в рідному краї, серед друзів і близьких, які завжди знали його як добру, чуйну та працьовиту людину. У 2003 році він закінчив Гродівську загальноосвітню школу і вирішив продовжити навчання у Дніпропетровському хіміко-технологічному університеті, обравши спеціальність технолога пластичних мас. Здобувши вищу освіту, повернувся додому, де почав будувати власне життя. У 2008 році Костянтин одружився. Щоб забезпечити сім'ю усім необхідним, влаштувався працювати на шахту Стаханова гірничим робітником. Він був надійним другом, завжди готовим допомогти, мав повагу серед колег та односельців, допомагав батькам по господарству, приділяв багато уваги родині. У 2015 році у подружжя Костянтина та Оксани народилася донька Євгенія, а через рік на світ з'явився син Кирило. Костянтин був люблячим батьком. Діти для нього стали найбільшою радістю та гордістю. Та щастя тривало недовго. Україна опинилася у вогні війни. 28 березня 2023 року Костянтин був призваний до лав Збройних сил України. Військову підготовку проходив у Кам'янці-Подільському. Солдат-сапер групи інженерного забезпечення Костянтин Добарін виконував бойові завдання в гарячих точках Миколаївської та Донецької областей. Він відповідав за виконання завдань, пов'язаних з розмінуванням, будівництвом фортифікаційних споруд та переправ, а також забезпеченням пересування військ. 23 липня 2023 року Костянтин героїчно загинув поблизу населеного пункту Курдюмівка під Бахмутом. Його життя обірвалося в боротьбі за свободу та незалежність України. Похований захисник в селищі Гродівка Покровського району Донецької області.
Його ім'я назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів та односельців. Вічна пам'ять і шана Герою України!